Запросив коліжанку, а коліжанка прийшла, каже, вже їла. Каже, ще символічно попробуйте.
Смачні вареники. Сергій робить оф- офігенні вареники.
Не? Нормально. І вже, вже встигла мені наговорити, що треба женити, <laughs> треба женитися.
Нормально. Ну, шкода, що шкода, що так пропадає. Такі золоті руки для жінки пропадають.
Та чого ви пропадає? Та я як піду від Святи, то хто Світі буде готувати?
Та Свята переб'ється.
Свята... <laughs> Свята лінива, не буде нічого готувати.
Не, ну класні, класні.
То чайку? До речі, чайок в мене є в асортименті, ви знаєте, що.
Да, давайте. Да, тарілку забирай, щоб не було.
Моя королева любить фігарити чай. Дивіться, є такий во.
Угу.
Чорний волошковий чай.
Не, волошковий не хочу.
Волошковий ні. Зелений, ні. Чай чорний, чорниця, йогурт.
Вау, ну це відстав на всякий випадок.
Добре.
<laughs>
І оцей во, Свята, дивіться, каже, що Свята, то фруктовий.
А це який?
Свята каже, дивіться, що звідси витягаєте, о, родзинка.
Ну дай понюхай. Угу. А дай понюхай.
І можна їсти.
Можна?
Та можете всі попробувати.
Вареники вже забере.
Зацініть всі.
Угу, угу.
Бо в неї є дофігіще їх, а вона так ховає їх, що я не знаю. Вона так є карт-бланш на якісь там певні.
Угу.
Та тут таке, вона каже, що заварили чай, дали льод, як компот.
Ой, Mm.
Реально, то бачите, що там яблука, родзинки, ну то все, повний комплект.
Ну, кісточка.
А ви чого вчора на перепілки не приходили?
На перепілки?
Ну,
Мене ніхто не запрошував.
то ніфіга собі, тут ж треба кликати, та ви вже самі маєте чути, перепілки смажаться.
Ну, мало що я чую по коридору.
Ну, то, то, бачите, то, то можна й вдома не готувати. Всі пробіглися і все.
Ну, то, я вже не така нагла зовсім.
Ну, то який вам?
Ну, давай ту щось, той, що.
А, ще є цей з шоколадом.
А той що?
Коротше, він на запах зовсім інакше, як заварюєте. Бо його, до, до речі, трошки є.
О, оцей смачний.
Дивіться, понюхайте. Ви знаєте, чаї всі шикарні, то Свята в тих.
О, це шоколадом пахне.
Та, то Свята в тому магазині в Імі купляє в неї всі чаї.
Ні, давай оце, якщо можна.
Оцей?
Угу.
Давай. Вам графінчик чи так?
Дай графінчик, ну, чашечку.
Ну, то я запарю чайник цілий.
Ні, ну а ти що, нічого не будеш пити? Я що?
Я теж буду, я зараз вам конфети принесу.
Я що, такий дегустатор чаю?
Я ж вам там того разу давав Рафаелу, пам'ятаєте?
Да.
Ну, ще пару дав.
Я нічого не могла принести. Щось нічого немає такого смачненького.
Та нічого не треба нести, що не знаєте, Сергія все є.
Я це заберу, я заберу.
Добре.
Сметану заберу.
Сергія просто треба прийти. І все, Сергій погостить.
А де Аркадій?
Та я не знаю, він, він, він ж художник, він трохи, трохи закрився в собі та й.
Ну, художники вони, ну, ну художники вони такі.
Ну, а що, що будуть, чоло пити? Ну, то воно так є, а ні. Ну, а що, люди пишуть, бачите, навіть в інтернеті нам пишуть люди.
Що ти так багато не сів?
Чого тут такий, що був моцний?
Да?
Ну, запах вообще шикарний, ні?
Ну, я ж кажу, що такий специфічний.
Ага. Ща будемо пити.
Ну,
Почаю, бо я думаю, королева поїхала, я що буду сам робити?
Я по хаті щось робила, робила щось зі своїми котами туди-сюди. Я потім думаю, ну наїлася, ну а що далі? Щось подивилася в інтернеті. Значить, а далі треба поспати.
Та, чи ні?
Думаю.
Ви головне, як лягаєте спати, то беріть телефон, бо я до вас часто дзвоню, а ви трубку не берете, та й кіно десь.
А, ну так я от телефон поставила коло себе. Ну, ти позвонив, я зразу взяла. Хоч я, хоч я поринала в сон.
Ну цього, цього разу нормально. Тут претензій я не маю, чесно скажу.
М.
Але. Ой. Що воно таке заляпане?
Ага.
Тут підставки має, бачиш, нормально.
Угу.
Що?
Все таке. Трохи подивила, подивилася на Джимінів, на хлопців.
Фірма. Ну.
Та й думаю, та йду спати. Щось. Та й...
А вони кліпи кожен день випускають?
Я не знаю, ну то такі, ну такі, що я не бачила там щось таке, знаєш, ну, молодці.
Чи ви, ви дивитесь їхні кліпи суцільно, чи ви в загальному про їхнє життя?
Ні, про їхнє життя, про їхній побут, про їхні стосунки, відпочинок і так далі.
М.
Гарні хлопці. Молодці.
Я теж люблю дивитися. Час від часу.
Серйозно? Ну, Сергій.
Я дивився корейську теж співачки.
Угу.
Вони якось як, ну, так виглядало, що то.
Ну, вони трошки таким національним пахнуть свої.
Просто це, ну, в загальному, як я дивився їхні оці відео, оцих кореянок, що я кажу, у них музика файна, але дуже проста.
Угу. Угу.
Тобто, що ну, нема там якогось там завиває. Вони дуже проста така словами, але дуже так цепляє та музика.
Угу.
І танцюють вони теж так посередньо, але за рахунок того, що вони якось так в тандемі працюють. Ну і файно виглядає.
Ні, ну мене, я не знаю, я стара жінка, але мене пре
У нас в хаті не кажуть, що хтось старий, у нас кажуть, що ви витримані.
віці витримана.
Витримані.
Я витримана.
<laughs>
От, але мене пре їхня от хореографія. От що відпрацьовано в них, то все.
Ну,
Буду зараз вже через місяць трошки з Костиком вже маємо двоє зайнято готуватися. Ну, у них там намічається, ну поки що нічого.
Мега-концерт.
Вони не будуть зараз нічого показувати, вони будуть готуватися там, у них така, знаєш, щоб вони відразу вийшли і вже все.
То ви до них на концерт їдете?
Ну, та я.
А може вони в Україну прийдуть з концертом?
Ну, як може війна закінчиться, то в них є свої українські фанати, є свої клуби і все.
Та, ну зараз багато хто від азіатської всякої культури тащиться.
Ну, ну. Зараз е, цей е, Сок, е, ну там ще його по-іншому називають, поїхав на Мілан на м, виставку одягу, м, значить, е, осіннього сезону.
То він там представляє тут що?
Ну, він є лицем.
А вони типу які ці...
Вони є е, К- Крістіан, е, значить, е, Діор, е, м, от
Крістіан Діор?
Луї Вітон?
Е, це, це, Целіні, е, от, е, потім, е, е, ну, ну, Карт'є то там по тих уже брюліках тих всяких.
Чи. А, ви ще казали, що хтось там Карт'є. Ну-ну.
Ну, одне слово, вони представляють ці видатні фірми світові.
Ну.
От, і там перший стоїть так, так всі.
От, а бачили, який я сьогодні в костюмі був?
У цьому рожевому?
Ще. Ну.
Ну, та де я бачила?
Такий хтось пише, що на барона циганського похожий, хтось на е, цього, на е, голову сільради, а хтось на депутата, хтось мачо, я взагалі був в шоці.
<laughs> Мгм.
Коротше, йдемо смакувати.
Ну, давай.